Двохсотий день в Канаді. тридцяте дванадцяте двадцять третє. Вже пів перша, вже дванадцяте, вже тридцять перше, але я вже третій день записую, так, якщо не більше, <laughs> в такій годині. І поїхали, поїхали. Сьогодні субота. І сьогодні в мене день пройшов насичено, класно. І нарешті діти Ренді були на фільмі сьогодні. Розказую по порядку. Зранку я наставив будильник на десяту годину. Списався зразу з Катєю, Сашою. Знаю, що Артем їздить в басейн. І Артем мені написав вчора вечором смс-ку, чи я би не, не зміг йому допомогти, там треба йому самокат відвести здати. Він замовив самокат в Wolmart через інтернет, йому прислали поштою, а він хотів його повернути. Попробували не самокат, самокат великий, тисячу доларів коштує, дорогий і не, не зайшло. Не зайшло їм самокат, але електросамокат тут добре. Добре мати, що купив та їздиш. І я кажу, так, без проблем. З'їв я зранку, посмажив собі яєшню, зробив кави, такі легесенькі, не хотів багато наїдатись, бо думаю, йду плавати, буду скакати і треба щось легеньке. Е, поїхав я, підібрав Артема в одинадцять тридцять. Ми поїхали в басейн, загрузили, звісно, самокат в машину, поїхали в басейн, зустріли там Сашу з Катєю і цей, гарно поплавали, класно поплавали. Я сьогодні наскакався, відкрили трамплін, я ще питався, коли його відкривають. А його відкривають десь по одинадцятій, десь біля дванадцятої його відкрили. І він був відкритий десь півгодини, ну може він далі був відкритий, ми не знаємо. Ми пішли. Класно настрибався. І сальто, і, і попірнав, супер, наплавались, пішли в басейн з полосами. Я вже взяв свої окуляри класні, дуже гарно. На одному диханні пропливав той басейн під водою, супер. Мені сподобалось. Ясно, що і джакузі, і посиділи в джакузі, і пішли в сауну, і в сауні посиділи гарно. Купа українців познайомились там ще з одною компанією українців, які дехто тут по п'ять місяців, дехто тиждень прилетів, ще роботу шукають. Посиділи, поговорили. Дуже багато в тому басейні українців, бо це пільговий басейн. Я без того Fire Entry заплатив вісім вісімдесят. А по Fire Entry п'ятнадцять місячний білет. Мушу я собі то Fire Entry в наступному році зробити. Я думаю, що зроблять. Чисто іменно для оцих розваг. Я останнім часом почав багато розважатися. Оце останні тижні святкові, це просто жесть. Перша година йду спати, якщо не пізніше.
От. Е, побули ми в басейні. Після басейну е, Катя попросила, щоб я ще там дещо докупив, бо вони поїхали по справах. Я кажу, якраз їду в Wolmart, якраз їду в Wolmart і докуплю все, що треба. Поїхали, здали ми цей самокат. Дуже просто. Прийшли зразу, е, вона навіть не відкривала коробки. Коробка була запакована, він сказав, що він просто завеликий той самокат, вона забрала, віддала йому накладну. До п'яти днів повернуть кошти. Добре, без проблем. Пішли ми в магазин, Артем пішов собі щось купляти, я пішов собі купляти по списочку. Купив все і вийшли ми. Вийшли, поїхали додому. Завіз я Артема, звісно, додому. Що, чотирнадцята авеню, моя тринадцята. Поруч. Відвіз його, заїхав додому я. Взявся трошечки прибрати, бо знаю, що діти прийдуть. Помив підлогу, ну, позамітав, само собою, поскладав речі, помив підлогу і вийшов. Поїхав на роботу. Поїхав я на роботу, завіз я на роботу ці всі продукти, поставив вже в холодильник на роботі. Е, взяв звідти сочки дітям. Ще щось взяв. Що я ще взяв? Ще щось взяв та й приїхав додому. Приїхав додому, вдома вже почав серйознішу підготовку. А, я ще зварив макарони, спагетті зварив. Я собі запік курку в скороварці. Класно, м'ясо. Я її порозрізав, там окремо всі частини. І бульйон я цей злив. Маринад. Він не є дуже солений, він є такий легенько спайсі. І я його злив, і я собі зробив миску бульйона. Зварив я окремо макарони. Макарони я приправив, само собою, злив, приправив файно. І в мене окремо макарони і м'ясо смажити. Але я собі зробив одну миску бульйона, іменно з того жиру. Смакота, поїв. І якраз почали всі сходитись. Ренді поїхав з малими, вони в магазині були, я так розумію, бо машини не було скорше. І принесли з собою дві миски, там забрали, я дивлюсь, чи, чи не забрали, чи не забули. Миски, сочки з собою принесли, кульочок чіпсів набрали. Прийшли, а ще мала приїхати Надя з малим, думаю, вже зберу всіх дітей. І кажу так, вони, вони якраз ще їдуть, бо вона працювала сьогодні. Вони ще їдуть, десь за півгодинки будуть. Включу вам ігру. Включив їм гру Rayman Legend. Дуже класна гра на двох джойстиках. Вони сидять собі тут на La-Z-Boy, на весь екран. Очі в них, ну діти позагорались просто. Вони так з захватом бавились ці ігри. Це дуже класні ігри. Е, оце гра, оце Rayman Legend. Там ходиш з двома персонажами і роз, розв'язуєш головоломки. Треба пройти е, карту, і там всякі опускаються штучки, перескакувати. Ага, там треба так перескочити. Бавились вони, набавились. Приїхала Надя з малим, ми підготували вже все, я їх тут порозсаджував, всі посідали де цей. Ренді теж був з малим.
Ми посідали. І я думаю, ну що чіпси? Діти питають, що будете? Чіпси, чай, кава, а Надя привезла гарячий шоколад. Гарячий шоколад. І що? Я зробив гарячий шоколад і попкорн. І я почав попкорн робити. Як їм засмакував попкорн, я ще не бачив, щоб так попкорн їли. Е, є оце в пачечках таких, там, не знаю, сто п'ятдесят грам, двісті грам того попкорну. Ставиш в мікрохвильовку, воно розбухає. Вони з'їли, я, я вже я смажу, смажу, смажу. Бачу, дітям так смакує, пакують. Він теплий і з маслом, він не є солений. Мені здається, він, ну, я його їв, він не, не, не солений. Може там чуть-чуть якась капелька солі, але він з маслом просто. Класний попкорн. І я, вже вони поїхали, я думаю, ну порахую. Я викидав, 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 витягнув вже зі смітника. Порахував сім пачок попкорну. І одну я не рахував, бо мені здається, це вчорашня. Просто жесть, я ще такого не бачив. Ну, у нас було досить трошечки. От. Е, поїли попкорну, попили гарячого шоколаду, потім дав солодке до того шоколаду ще по, по, побавились, і ми почали дивитись кіно. А кіно, е, мультфільм, цей, що я мав з ними подивитися, Елементалі. Я його відклав, він в мене в відкритому браузері стояв, відколи я ще захотів їх перший раз запросити, не знаю вже скільки місяців тому. І нарешті ми його подивилися. Дуже класний мультфільм. Він, ну я б не сказав, що він такий аж дуже дитячий, це от реально сімейний, там для дорослих, там і сюжет, і все. Дуже гарний мультфільм, рекомендую. Подивились. І після того питають, що ігри? Yes, діти там задоволені, давай, я їм дав джойстики. Блін, набавились вони капець. Раді. Вечір прийшов, очі світяться. І от е, Лідія теж, оце їй так сподобалася гра, теж Rayman Legend. Е, їх треба буде запросити ще, як буду мати час. Буду щось робити інше, їм включу гру, нехай тут собі рубають. А як же? Час від часу нехай приходять, розслабляються, бо в них нема такого проектора. Та й ігор таких нема. От, супер. Дуже класно ми побавились. Що там, що там в мене на... Є, є. Е, вау, все. Головне, що вони їли попкорн. Ну йой, ну як вони його їдять? Все в попкорні. Я раз прибрав чуть-чуть, потім. Е- і потім ще раз мусив прибирати. Ну, просто жах. Все в попкорні, всюди. Добре, що не прозливали нічого. Але я вже прибрав, треба ще помити буде підлогу. Я навіть пиво відкривав, я собі пив пиво, пив пиво з попкорном. Це. І теж пиво відкриваю, блін, і мені пиво, не знаю, що воно збухтіло, акуратно нічого не стукав, може десь там одна стукнула пляшечка. Дав Ренді дві пляшечки, він випив теж собі пиво, я випив десь дві.
Класний вечір, класно посиділи, і якраз все таке має бути життя, а не сумне. Мені там дякують, кажу, ні-ні-ні, дякую вам всім. Зробили мені гарний вечір сьогодні. Так що я сьогодні гарно відпочив. Ну, відпочив і поприбирав, і все на купу. Не, <laughs> не сидів без діла. От таке от. Е, згадав, що завтра неділя. Завтра неділя, і я поїду до церкви. В Україні вже неділя, так що вітаю. І в Новий рік. Вітаю з Новим роком. І цей Новий рік, рік дракона. Ще й мій рік в Україні вже будуть святкувати сьогодні. Ну, і то не будуть святкувати, бо тут зараз свята всі повідміняли. Ай. Але все-таки рекомендую хоча б чуть, чуть-чуть, чуть-чуть від, від, відмітити. Стільки українців всюди, всюди, в басейні, ну, відсотків три було українців. Були українці. Зайшов я в Wolmart, то, блін, по відчуттям кожен десятий українець. Жесть. Повно, всюди, всюди, де не підеш, все українці. Таке відчуття, ніби вони всі приїхали в Калгарі. Я собі, ну, я знаю, скільки було в Європі, я був в Європі. Ну, але тут їх стільки зараз понаїжджало, зараз цю акцію ще закриють, ну, оцю допомогу. три тисячі весною, то я думаю, ще остання хвиля буде. То все ще буде. Так що з Новим роком!